Та чую я, чую. Котра там година? Ще півгодинки можна поспати. Так, ну тепер точно потрібно вставати. Вітаю! Сьогодні ми проведемо мій день в Кореї разом. Та спершу поставлю таймер, щоб не захопитися процесом макіяжу. Власне, такий вигляд має моя щоденна рутина. Я зранку не снідаю, швидко роблю зачіску, макіяж. До речі, оцей шпатель – чудовий девайс. Мені прям дуже сподобалось, яким тонким шаром він розподіляє мій бі бі-крем. Трішки блискіток, стрілки, рум'яна, закріплювач макіяжу, парфуми для гарного настрою. І можна виходити. Дорога від гуртожитку до університету займає приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, що є хорошою можливістю послухати улюблену музику. Йдучи вулицею, я повністю занурена у власні думки, будую якісь плани, сценарії для майбутніх відео, живу свій міні-фільм впродовж кожної пісні. І так захоплююся, що вже й сама не помічаю, як я на місці. Дев'ята година ранку, а отже навчальний день розпочато. Щодня у нас чотири уроки по п'ятдесят хвилин, на яких ми проходимо матеріал з книги. Сьогодні, до прикладу, ми також розбирали завдання з топіку. Між заняттями у нас перерви всього лише десять хвилин, на яких я намагаюся снідати, писати якісь ідеї нових відео, занотовую рандомні думки, читаю книги або ж спілкуюся з одногрупниками. Ну, як правило, я читаю книги і занотовую ідеї нових відео. Цього семестру у мене дуже класні викладачі, тому час минає неймовірно швидко. І от, справді, уже пора додому. Але спершу, звісно ж, зайдемо в Дайсо. Раптом мені прийшла ідея виростити якусь рослину у себе в кімнаті, тому цей соняшник іде зі мною. А тепер швидко додому, бо там на першому поверсі вже чекає моє замовлення з Купангу. Я вже не пам'ятаю, коли востаннє їла помідори, і от нарешті вони в мене. Йогурти в університет на перекус, огірок, також купила магдаленки і мій улюблений лосось.
Як же ж без дегустації? Під час обіду я дивлюся щось на Нетфліксі. О, ой, погляньте на це обличчя. Скільки ж радості від тої риби. Так, час обіду закінчився, але час прокрастинації лише починається. Все той же TikTok, Telegram-новини, YouTube, власне, нічого цікавого. Щоб ще відтягнути момент початку навчання, я вирішила випрати одяг. В гуртожитку одне прання коштує тисячу вон, плюс потім ще тисячу вон за сушку. Ну і раз уже на те діло пішло, вирішила одразу посадити насіння. Сподіваюся, з того щось вийде, бо минулого разу моя спроба не увінчалася успіхом. От вам ще мій вид з вікна. Все-все-все точно, тепер от сідаю за навчання. Я проходжу матеріал занять, виписую невідомі слова, роблю домашнє, ну нічого такого цікавого.
Two hours later.
Думаю, пора уже вечеряти, правда? Зазвичай я замовляю готову їжу на Купанзі, а потім її розігріваю. Це зручно, швидко, дешево і навіть смачно. Погляньте, який сьогодні у нас захід сонця. Також я сьогодні провела пробне інтерв'ю GKS з дівчиною, яка пройшла скринінг документів у посольстві. В цьому мій день підходить до завершення. Стандартні вечірні процедури. І якщо ви думаєте, що я вже така крута, розумна, що можу спокійно читати книги корейською мовою, то ні. Я просто шукаю знайомі слова. І як же ж без залипання у Тіктоці? Тікток – це, звісно, весело, але пора уже лягати спати. Усім на добраніч, дякую, що провели цей день зі мною. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.